Хотів вам розповісти одну історію. Напевно, навіть більше ви будете відповідати, ні? Чи боїтесь ви темряви? Хто сказав?
Ні.
Ні?
Я не боюсь. Да.
Я вже думаю, що ж тут розказувати, ніхто не боїться. Молодець. І да, і молодець, і ні, да? А чому ви не боїтесь? Давайте зараз.
Ну, всякі там ужастики, то я вже не.
Ага. А ти чому боїшся?
Их боюсь.
Да? Віка, чому ти боїшся?
Тому що коли темрява, ну темно, то мені ще я считаю, да, я считаю, что в моей комнате кто-то есть.
Цікаво, ви вже, якби якщо б між собою розмовляли, то вже вирішив це питання, тому що одні кажуть, що не бояться темряви, одні кажуть, що бояться, да.
Я боюсь, потому что я один раз посмотрела, я не знала, что это плохой мультик, и посмотрела его, и ночью боялась.
Так, тепер треба це питання вирішити, так? Тому що є тут, хто не боїться темряви. І причина, дійсно, от ви самі назвали свою причину. От якщо ви закриєте очі, буде темно, да? От закрийте очі, темно. Тут щось змінилось в залі? Нічого не змінилось, правда? Просто ви це не бачите. Але все лишилось так, як є. І перший момент, дійсно, що чому людина боїться темряви, це те, що вона дивиться. Так? І якщо вона дивилась різних таких страшилок, то потім їй це в пам'яті згадується. Тому що в нашій пам'яті все, що ми дивимося, ми все як записуємо, знаєте, як комп'ютер. От, Даня, якщо ти запитаєш свою сестричку, чи боїться вона темряви? Боїшся?
Да, боюсь.
Але чуть, чуть менше, як Олекса, то діти, якщо ви побачите, вони не бояться темряви, коли вони нічого такого не бачили. Розумієте, в чому виходить? І от коли сказали, що ти не віриш в різних таких страшних, да, чудиків, і дійсно страшилок, тому ти і не боїшся.
Євангеліст Іван, це був один із учнів Ісуса Христа, написав в своєму посланні такі слова, що Бог є світло і нема в ньому ніякої темряви. Тому якщо ви будете вірити в Ісуса Христа, довіряти Йому, ви не будете боятись темряви. І в цьому вам допоможуть ваші батьки. А зараз давайте помолимось.
Боже, дякую тобі за цей день, за цю історію. Допоможи нам не боятися і завжди бути з тобою. Амінь.